У епіцентрі питання проблема водоврегулювання та збереження води. В приміщенні Ужгородської міської ради обговорили кроки реалізації міжнародного транскордонного екологічного проєкту. Ініціатива об'єднує зусилля трьох муніципалітетів – Словаччина, Угорщина та Україна. Про результативність зустрічі говорить міський голова Ужгорода Богдан Андріїв.
Загальний бюджет цього проекту майже два з половиною мільйона євро, пропорційно на три країни розділені, приблизно по вісімсот тридцять тисяч євро. Термін реалізації два роки. В нашому місті це капітальний ремонт покрівлі у трьох дошкільних навчальних закладах – це Ялинка, Джерельце і Веселка. Це збір дощових вод. Протягом року це буде зібрано понад вісімсот кубів води, яка буде використовуватися для технічних потреб цих закладів. Також буде збудована оранжерея для того, щоб діти могли, ну, дивитися, як ростуть рослини. Це дійсно такий цікавий проєкт. І також буде утеплення фасадів в цих трьох навчальних закладах. Ну, якби в сьогоднішній час це дуже актуальний проєкт, він і такий навчальний, просвітницький, екологічний і технічний, тому що ми зробимо саме капітальний ремонт цих трьох навчальних закладів.
Не є таємницею, що Закарпаття потребує вирішення проблеми водорегуляції, адже в нашому регіоні часті паводки після навіть невеликих дощів, а от у спекотну погоду річки мліють.
Під цими ремонтами ми передбачаємо це утеплення фасадів, ремонт покрівлі, облаштування системи збору дощової води, а саме резервуарів і фільтрів, а також підключення окремого контуру технічного водопостачання для використання зібраної води саме в побутових цілях. Завдяки цій системі планується збирати щороку у кожному закладі біля вісімсот кубічних метрів води. Ще одною частиною даного проекту, от таким заходом, це є освітньо-інформаційні заходи у навчальних закладах. Планується провести два інтерактив, дві інтерактивні лекції та дві, два практичні майстер-класи у шкільних закладах міста Ужгорода.
Про можливості щодо інфраструктури Ужгорода розповів Іван Заводняк, заступник міського голови Ужгорода. Також спікер прокоментував про фінансову складову грантового проєкту від Є С.
На даний час вже надійшла, надійшло у міський бюджет, і ми зараз оперуємо вже сто вісімдесят двома тисячами євро, що дає нам можливість у найближчий час оголосити тендер і почати роботу вже над реконструкцією першого навчального закладу. Попередньо було визначено, що цей заклад буде початкова школа «Веселка», вулиця Володимирська, тридцять вісім.
Чому ми прийняли рішення і будемо робити почергово? Тому що грантовою вимогою є надходження коштів по мірі освоєння траншів.
Також, зі слів міського голови Ужгорода та його команди, у межах проєкту передбачені заходи міжнародного обміну досвідом між партнерами, а саме за участі експертів щодо вирішення всесвітніх екологічних проблем. Адже, відкривши стрічку новин, ми часто бачимо матеріали про підтоплення, лісові пожежі та руйнування природи навкруги.
Абітурієнти з тимчасово окупованих територій та зон бойових дій можуть вступити до закладів освіти за спрощеною процедурою. Він передбачає безпечний і безоплатний вступ до обраного закладу професійної, фахової передвищої та вищої освіти.
І в дві тисячі двадцять третьому році була створена така платформа, так, була створена програма, українська гуманітарна програма, яка е, саме має за мету повернути тих дітей, повернути українських дітей в Україну. І це наше надважливе завдання, не тільки президента, а саме нас, тому що ми освітяни, ми керівники закладів освіти, керівники всіх ланок освітніх. Саме в наших закладах освіти вони отримують гідну освіту, гідну спеціальність, яка потрібна буде їм для того, щоб бути запитаним в нашій Україні. Саме ця спрощеність дає можливість їм без ен ем те, без цих документів, атестату, паспорту і так далі, вступати в заклад освіти.
На Закарпатті допомогу вступникам надає освітній центр «Крим Україна» та «Донбас Україна» при УЖНУ. З першого червня по тридцяте вересня абітурієнти можуть отримати консультації, оформити документи та пройти вступні випробування.
Такі центри функціонують з першого червня по тридцяте вересня. <clears throat> І, власне, що вони роблять? Значить, вони, ну, по-перше, надають консультації і сприяють оформленню, ну, власне, оцих документів. Тобто ми е, сприяємо оформленню декларації і, власне, е, разом із закладом е, середньої освіти е, забезпечуємо консультування і е, отримання документа про повну загальну середню освіту українського зразка. Звичайно, у них є право на квоту, квота два, так звана квота два, це стосується всіх окупованих територій і територій активних бойових дій. Так, з квота два, ну, це в межах десять відсотків, але не менше як одної людини, в залежності від того, яка в нас кількість бюджетних місць. В разі, якщо, ну, буває таке, що не поступає така особа, тоді ми переводимо Особу на вакантні бюджетні місця. Якщо вони наявні, якщо ні, то відповідно ми просимо Міністерство освіти виділити нам додаткові бюджетні місця.
Якщо немає українського атестату, потрібно скласти іспит з української мови, історії, математики та предмета за вибором. За детальною інформацією слід звертатись до освітніх центрів, навіть поза межами основної вступної кампанії.
Такі юні, а боксують зовсім не по-дитячому. У Мукачеві стартували обласні змагання з боксу серед юнаків та юніорів. Чотириденні поєдинки, видовищні, динамічні і водночас відповідальні старти для молодих спортсменів із різних куточків Закарпаття.
Сьогодні проведено чемпіонат області серед юніорів і юнаків, щоб визначити, хто поїде до, на збори зборної на чемпіонат України. Десь сто шістдесят хлопців та дівчат зібралося, щоб провести це соревнування з різних областей, районів нашої Закарпатської області, з Ужгородського району, з Ужгорода є, з Мукачева, з Тячівського, з Виноградівського, ну, різні райони, які ми сюди приїхали.
З першого удару видно, на рингу вони не новачки. Тут немає випадкових учасників. У кожного вже чималий шлях тренувань, перемог і поразок. І всі вони вийшли боксувати не просто за медаль, а за звання найсильнішого.
Я займаюся боксом більше року. Мені тринадцять років. Мені все любить дуже бокс. То крутий вид спорту. Суперник нормальний, ну не на моєму уровні. Займатися буду на тренування, досягти ліпшого уровня. Хочу стати тяжеловесом.
Я тренувався кожен день зранку, на обід і ввечерю. Три рази на тиждень. Маю приблизно дванадцять досягнень і одинадцять виграшних. Ну, мені не дуже сподобалось, тому що я на той області ну, боксував найліпше у рази.
Про свого суперника скажи, який він, чи сильний був?
Він був сильний, так, ну, досить сильний, він постійно нападав та все-все.
Але ти задоволений, що тебе?
Да, задоволений.
Мені тринадцять років, я займаюся сім років боксом. Е, у мене немало досягнень у боксі. Чемпіон області, призер чемпіонату України. Недавно був на міжнародному турнірі в Угорщині. Там третє місце зайняв. Готувався з моїми тренерами Валерією Шпотою і Вішньовим Валерієм, і також з моїм татом. Тренування були важкі, не скажу, що не були важкі. Е, е, нам тренування давала Лера Валерівна Шпота. Дуже важкі тренування були.
Я до сьогоднішніх змагань готувався дуже сильно, ходив кожен день на тренування, ганяв вагу, старався викластися на всі сто. Мене тренує Валерій Анатолійович Вишньов та Валерія Шпота. Я займаюся боксом три роки. Вигравав два рази чемпіонат України Еф Ес Те «Спартак», Е, Три рази був у фіналове, один раз програв у фіналі. На теперішні змагання я добре налаштований, я налаштований тільки виграти.
За ці дні юні боксери демонструватимуть свою витривалість, техніку, стратегічне мислення і, звісно, спортивний характер. Для багатьох із них це можливість не тільки здобути почесний титул, а й потрапити до складу збірної області для участі в чемпіонаті України.
Насамперед я хотів би зазначити на тому, що Федерація Закарпатська дуже рухається вперед. Е, у нас бокс в Закарпатті популяризується дуже. Е, багато до нас почали тягнутися тренери вже із других областей, які працюють на базі Закарпатської федерації боксу. Е, чемпіонат області відбувається завдяки обласній федерації боксу Закарпатської області, де є президентом федерації Павло Іванович Балога. І мені дуже приємно, що працює Сергій Плоскіна, перший віце-президент, і вся команда в загальному, яка розвиває бокс на Закарпатті. Зараз буде формуватися збірна Закарпатської області для участі в чемпіонаті України. От, і ми впевнені, що сьогоднішні бої, завтрашні і наступні нам дадуть гарні результати, появляться гарні спортсмени, які війдуть у збірну. Ми надіємося, що Закарпатська область гідно покаже конкуренцію на чемпіонатах України і, я впевнений, в подальшому Європи і світу.
Ми проводимо цей турнір, цей чемпіонат області з метою відібрати кращих боксерів для того, щоб вони достійно представляли нашу область на чемпіонаті і вибороли все ж таки право участі на чемпіонаті Європи.
Подібні турніри – це своєрідний плацдарм для росту юних талантів. Саме на таких рингах народжуються майбутні чемпіони. Ініціатива проведення змагань та активна участь спортивних шкіл свідчить: на Закарпатті бокс починає стрімко розвиватися. Усе більше дітей обирають цей вид спорту, все більше тренерів вкладають душу у виховання справжніх бійців.
Сьогодні розпочався перший день змагань. Я хочу подякувати президенту Федерації боксу Закарпатської області Павлу Івановичу Балозі, першому віце-президенту Федерації боксу Закарпатської області Сергію Плоскіну за повну фінансову підтримку. Мені дуже приємно бачити, що завдяки розвитку боксу в Закарпатській області до нас долучається дуже багато друзів, партнерів, які хочуть розвивати бокс і в загальному спорт на Закарпатті. Тому також хочу ще анонсувати, що під кінець серпня у нас буде проходити відбір на чемпіонат світу по юніорах на базі спортивного оздоровчого комплексу «Дюша» місто Мукачево. За що дякую також органам державної влади, які нас підтримують.
Взагалі цей вид спорту, бокс в місті Мукачів Закарпатської області, надзвичайно популярний. І сьогоднішні представницькі змагання чемпіонату області серед юніорів та юнаків – це зайве підтвердження тому. І ми є свідками того, що багато громад Закарпатської області, міст Закарпатської області представлені на цих змаганнях. Звісно, за зверненням обласної федерації боксу Мукачівська міська рада сприйняла як важливий крок до того, щоб забезпечити на належному рівні проведення цих змагань. Для нас це вже не вперше.
Бокс – це не лише про силу, а й про дисципліну, повагу, контроль емоцій. Це спорт, який формує не лише спортсмена, а й особистість, наголошують тренери. Залишається лише побажати юним спортсменам сили духу, витривалості та гідних перемог. Бо кожен вихід на ринг – це вже маленька перемога над собою, а головне – перший крок до великого спортивного майбутнього. На кордоні з Угорщиною в автомобілі літнього українця знайшли стародруки та рукописи. У пункті пропуску Тиса прикордонники спільно з оперативниками-співробітниками Чопського загону і митниками виявили у легковому автомобілі марки «Рено» української реєстрації п'ять старовинних книг та рукописи дев'ятнадцятого сторіччя. Керував транспортним засобом шістдесятишестирічний громадянин України, який прямував до Угорщини у приватних справах. Чоловік перевозив у салоні автівки книги тисяча дев'ятсот двадцять другого — тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого років та рукописи тисяча вісімсот сімдесят п'ятого — тисяча дев'ятсотих років, які мають ознаки культурної, історичної чи антикварної цінності. Виявлені предмети було вилучено у встановленому законодавством порядку співробітниками митниці. Їх історичну або культурну цінність встановить відповідний експерт. Пригоди псевдопацієнта у швидкій або невдала подорож із Харкова до Румунії. На Закарпатті прикордонники викрили схему незаконного переправлення осіб через кордон із використанням карети швидкої допомоги. В рамках реалізації інформації прикордонники головного оперативно-розшукового відділу Мукачівського загону викрили схему незаконного переправлення осіб через кордон. Зокрема, оперативники загону з'ясували, що до організації протиправної діяльності причетний шістдесятидвохрічний житель Рахова. Зловмисник у змові з двома жителями Харкова збирався переправити в Румунію одного чоловіка призовного віку. Щоб безперешкодно доставити свого клієнта у прикордоння, ділки вирішили вести його автомобілем приватної фірми, яка надає послуги з транспортуванням хворих. За даний сервіс чоловік, який збирався за допомогою переправників незаконно перетинати кордон, повинен був заплатити десять тисяч доларів США. Факт передачі організатору протиправної діяльності цих коштів правоохоронці задокументували. За результатом огляду місця події правоохоронці виявили та вилучили п'ять мобільних телефонів, дванадцять тисяч доларів, п'ятдесят п'ять тисяч гривень, а також автомобіль швидкої допомоги марки «Рено». Усіх трьох фігурантів кримінального провадження затримано. Про виявлення ознак злочину прикордонники направили повідомлення до Нацполіції. Відомості було внесено до Є Р Д Р.
Невідомість в думках, але в очах надія. На залізничний вокзал Мукачева прибув черговий евакуаційний потяг із Дніпропетровської області. Серед його пасажирів мати з чотирма дітьми, які змушені були рятуватися від війни. На пероні родину зустріли рятувальники, психологи Де Ес Ен Ес та волонтери. Втомлені після тривалої дороги, вони отримали найважливіше – підтримку та розуміння єдності. Далі ця сім'я вирушила до місця, яке тимчасово стане їхнім новим прихистком.